Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Ми вже готові розповісти про головне із життя краю на цю годину. Патрульна поліція звітує про роботу за тридцять днів. За місяць полісмени заробили Ужгороду та Мукачеву майже сто п'ятдесят тисяч гривень, виписавши штрафи, адже ці гроші йдуть саме у місцевий бюджет. Протягом місяця на гарячу лінію сто два звернулися п'ять тисяч дев'ятсот мешканців цих міст. Кількість викликів щотижня збільшується. Це свідчить про довіру людей до нової поліції, а не про кількість злочинів, кажуть патрульні. Однак Ужгород та Мукачево відзначились своєю нахабністю. Тут склали більше тридцяти протоколів за непокору поліцейським. А це більше, ніж навіть у Києві. Полюбляють закарпатці також їздити без водійських посвідчень та на підпитку. Тут лідирує Мукачево.
По поводу взаємодії хотіли. Довіра населення до нашої роботи зросла в рази. Так, за, ми проаналізували, що за перший тиждень патрулювання було отримано і опрацьовано тисяча чотириста шістдесят три виклики. Що, а за останній от тиждень нашої роботи вже понад тисячу дев'ятсот. Тобто кількість викликів порівняно з першим і останнім тижнем збільшилася близько п'ятсот тридцяти викликів. Також є велика кількість, велика кількість керування в нетверезому стані. Це дуже велика проблема, ми намагаємося максимально з тим боротися. Ось, і було в місті Ужгороді виявлено двадцять одне керування транспортним засобом в нетверезому стані. Відповідно, в місті Мукачеві, що вважаючи, що там менша територія по обслуговуванню і по е, кількості населення, було виявлено за місяць двадцять два порушення керування в нетверезому стані.
шістнадцять патрулів охоронятимуть порядок в Ужгороді та Мукачеві під час новорічно-різдвяних свят. Загалом за правопорядком слідкуватимуть майже вісімдесят поліцейських. Одразу дві виплати отримають пенсіонери у грудні за поточний місяць і наступний. Про це на брифінгу розповіла начальник головного управління Пенсійного фонду Закарпатської області Анастасія Пентик. До такого рішення уряд спонукали прийдешні свята та зменшення єдиного соціального внеску до двадцяти двох відсотків. Пенсійний фонд уже виділив гроші поштовим установам та сповістив банки. Проте січневу виплату до свят отримають тільки ті пенсіонери, яким грошове забезпечення поступає до четвертого січня. Іншим нарахують пенсію в січні відповідно до графіка. Виплачуватимуть пенсію впродовж трьох днів з двадцять восьмого грудня до тридцятого. Загалом для пенсіонерів на січень із бюджету виділено чотириста тридцять п'ять мільйонів гривень.
Що пенсіонер не буде вдома, або захворів, або в лікарні, в різні життєві ситуації, Значить, нам пошта буде надсилати обов'язково відривні талони, вказує, що пройшла неоплата у грудні за січневі оці дні, і ми додатковими відомостями третього числа в неділю будемо працювати, робити нарахування на січень місяць з таким розрахунком, що вони вже починаючи з четвертого січня по восьме січня отримували оці е, пенсійні виплати. Я хочу особливо донести пенсіонерам, що вони заспокоїлися, ніяких ажіотажів, ніяких, то кажуть, не було. Поштальонки повинні вам цю пенсію донести додому, доставити, а через банківську установи, сам собою, ви їх отримаєте з карткових рахунків. Як бачите, ті, хто отримує пенсію через банки, воно все ж таки трошки вигідніше, тому що зарахування йде набагато швидше, і ви зможете ті пенсію отримувати зразу.
І меморандум підписали, і погуляли. Підписано договір про поглиблену співпрацю між Рахівською районною державною адміністрацією та керівництвом повіту Марамуреш в Румунії. Йдеться про розвиток інфраструктури цих регіонів. Підписання меморандуму сторони не обмежилися. Румунська сторона організувала справжній фестиваль за участі не тільки місцевих, але й українських колективів. Деталі розповість Віктор Фокша.
В етнографічному музеї міста Бая-Маре повіту Марамуреш, Румунія, відбулося щорічне свято новорічно-різдвяних колядок. Не дивлячись на несприятливі погодні умови, на свято завітало чимало учасників. За гарні колядки діти та дорослі отримували горіхи, яблука, калачі та тістечка. Просто неба господарі та господині готували смачні традиційні румунські та українські страви, до яких додавалася чарочка міцної цуйки. Серед гостей свята була й делегація з Рахівщини. Згодом керівники району підписали двосторонній меморандум.
Про поглиблену співпрацю між повітом Марамуреш і, з однієї сторони, Рахівською державною, державною адміністрацією, Рахівською районною радою з іншої сторони. Мова йде про реалізацію проєкту будівництво мосту в селі Ділове з боку України.
Головним організатором дійства була повітова рада Марамуреш, а також Національний ансамбль Трансильванія та дирекція культури повітової ради.
Noi încercăm să avem o cât mai strânsă colaborare în ceea ce privește problemele ecologice, socioeconomice a celor două regiuni, Maramureșul și raionul Rahiș, tot regiunea Zakarpatia, și în acest sens am pus pe hârtie aceste gânduri ale noastre, care cred că pe mai departe vor duce la întărirea relațiilor dintre cele două comunități.
Ми хочемо зав'язати більш міцну співпрацю між повітом Марамуреш і Закарпаттям. Вона стосується екологічних, соціально-економічних питань. У цьому контексті ми уклали угоду з керівниками Рахівського району, яка надасть можливість надалі зміцнити наше співробітництво. Участь у святі взяв і гурт українських дівчат «Веселі гуцули» з села Бистрий, що на Мараморощині.
Від руна до мистецтва. Під такою назвою відкрилася виставка традиційних гуцульських ткацьких виробів, ліжників, виготовлених із натурального матеріалу овечої вовни. Організували експозицію гості із сусідніх областей Івано-Франківської та Львівської. Триватиме вона більше місяця.
Пан Василь проживає в гуцульському селі Яворів. Каже, там майже кожна господиня займається ліжникарством. Виготовляють їх обов'язково із овечої вовни. Закуповують її здебільшого у закарпатських гуцулів.
Яворів – відомий осередок народних художніх промислів, але найбільш вираженим ремеслом, де найбільше людей задіяні в народному мистецтві, це є ліжникарство. Ми зараз представляємо е, сучасні ліжники наших майстринь. Тут представлені біля вісімнадцяти майстринь, двадцять дві роботи.
Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Коцюбинського привіз на Закарпаття колекцію ліжників, виготовлених ще у дев'ятнадцятому-двадцятому столітті. Представили також колекцію верхнього одягу та суконь другої половини двадцятого століття.
Ми представили колекцію одягу Ганни Григорівни Вінтоняк, заслуженого художника України, яка колекція вісімдесятого року. Ця колекція зробила великий фурор в тогочасній моді. Ганна Григорівна показала, як на основі ліжникової тканини, народ, народного ткання можна створити конкурентоспроможні мистецькі речі.
Косівський інститут надав експонати, виготовлені студентами. Крім ліжників, представили вишиваний одяг, аксесуари та ляльок.
Взагалі концепція діяльності нашого закладу є не просто професійна підготовка художників у галузі, ну, за різними цими напрямками, що я сказала, але основне це в нас це є відродження і розвиток народного мистецтва України, в тому числі і Гуцульщини, де ми більше тут представили. Гуцульщини Прикарпатської, Закарпатської.
Гуцули виготовляли ліжники та використовували їх у господарстві впродовж століть. Кольори мають свою символіку. До прикладу, червоний захищав свого власника від злих сил та нечисті.
І до новин спорту. Міжнародний юнацький турнір з дзюдо відбувся в Ужгороді. За перші змагалися понад сотня учасників. Серед спортсменів дзюдоїсти не тільки з України, але й з-за кордону, зокрема зі словацького міста Міхаловце. Із подробицями Анастасія Ножка.
Змагання з дзюдо серед юних спортсменів проводять чотири рази на рік. У цьому турнірі участь беруть сто п'ятдесят шість дзюдоїстів. Софія приїхала в Ужгород із сусідньої Словаччини.
Я займаюсь дзюдо вже майже вісім років. Колись я потрапила на тренування, побачила, як займаються діти, і мені сподобалось.
Тренер з дзюдо Кітан Петер приїздить на змагання в Ужгород вже десять років поспіль. Цього разу привіз Михайловце дванадцять вихованців. Каже, участь у турнірі стимулює до спортивних досягнень.
Samozrejme, že konkurencia musí byť, lebo by nemohol existovať šport.
Конкуренція обов'язково має бути. Це ж спорт, це дуже важливо.
Takže je to veľmi dôležité a tým sa, koľko, čím viacej súťaží je, tým viacej tí borci sa stretávajú s inými pretekármi z iného štátu, z iných klubov.
Чим більше змагань, тим частіше борці зустрічаються зі спортсменами з інших міст, інших країн.
Вже досвідчений дзюдоїст з Ужгорода Ігор Адамчук пам'ятає, як починав займатися цим видом спорту. Серед досягнень шістнадцятирічного юнака – перемога на міжнародних дитячих олімпійських іграх, які відбулися в Голландії. Це результат десятирічної роботи над собою.
Спочатку це було як треба займатися якимось спортом. Е, Далі якось якимось чином переросло вже в, можливо, в стиль життя. Зараз приходжу кож, ну, кожен день на тренування з думкою, що тут моя команда, тут всі друзі. І е, просто після школи, е, навіть з тими фізичними нагрузками, які я тут получаю, я просто відпочиваю.
Міжнародні змагання в Ужгороді проводять кілька разів на рік, приурочують до різних вагомих дат. Цього разу турнір влаштували до новорічно-різдвяних свят.
Дети наши выступают хорошо, слава богу. Чемпионы, призеры. Вот сейчас награждали юношу, который стал призером Украины. Будет отбираться на чемпионат Европы Смагин Лев. Очень приятно. И каждый год у нас кто-то отбирается на чемпионат Европы, на мир. Будем надеяться, что это тоже пройдет.
Міжнародний турнір з дзюдо триває. Кращі в своїй віковій категорії отримають нагороди. Закарпатські дзюдоїсти запрошують усіх бажаючих займатися цим видом спорту. Вік від шести років.
Через різке похолодання та очікувану ожеледицю на Закарпатті оголошено штормове попередження. Протягом тридцятого — тридцять першого грудня в Ужгороді та в цілому Закарпатській області очікується різка зміна погодних умов. Температура повітря знизиться від мінус трьох до мінус одинадцяти морозу. Працівники Де Ес Ен Ес попереджають водіїв: на дорогах ожеледиця. На цю годину у нас все. Більше розкажемо о дев'ятнадцятій. Вам бажаємо тепла та гарного сонячного дня і до зустрічі.